А боги і демони — це взагалі щось реальне? Ви коли-небудь замислювались над цим? Ну що, друзі, сьогодні ми нарешті поговоримо з вами про богів і демонів. Вони реально існують, чи це просто міфи і казочки? Так, а тепер по суті. Усе, у що ти віриш, оживає у твоєму полі. Усе, у що ти віриш, збувається. У що віриш, те і відбувається з тобою. З точки зору психології, боги і демони – це архетипи, це метафори. А з точки зору енергії – це частоти поля, до яких ви підключаєтесь, свідомо або несвідомо. А з точки зору містики – це все гра одного джерела, одного енергетичного підґрунтя. Так що питання не в тому, чи існують вони, чи існують боги, чи існують демони, а в тому, кого ви кличете, кому ви довіряєте, кого ви хочете бачити у своєму полі, у своєму житті, і через призму чого ви дивитесь на цей світ і на інших людей, і на їх вчинки. І для цього не обов'язково пити заварки, їсти гриби чи курити план. <laughs> Це серйозна розмова. Отже, боги і демони – це не казка. Це енергія вашого поля.